Вулиця Нарбутівська, колишня Петровського. У назвах багатьох вулиць зберігається пам'ять про відомих людей, чиє життя пов'язане з історією міста. Так, на честь видатних українських митців Георгія та Данила Нарбутів було перейменовано вулицю Петровського. Починається вона від вулиці Богдана Хмельницького та простягається на південний схід. Коли перетинає вулицю В'ячеслава Чорновола, трохи зміщується на південь і продовжується далі до вулиці Петра Дорошенка. Вулицю було засновано 1941 року. Під час німецької окупації вона носила ім'я Короленка, а в короткий період наприкінці 50-х років ім'я Димитрова. Втім, саме в Черкасах прожив багато років та залишив місту унікальний культурний спадок народний художник України Данило Нарбут. Проте почати варто з його батька. Георгій Іванович Нарбут – видатний український графік, ілюстратор, знавець української старовини та один з авторів сучасного українського стилю. Національні витоки творчості Георгія Нарбута яскраво проявилися у 1917-20-х роках під час створення ним державної символіки та грошових знаків для Української Народної Республіки. Він був одним з фундаторів та ректором Української академії мистецтв, професором майстерні графіки, що залишив численних учнів та послідовників. А його незавершений проект «Українська абетка» і досі вражає глядача гумором та вишуканістю. Накреслення ж літер українського шрифту є основою низки сучасних українських шрифтів. Син Георгія Нарбута став театральним художником. Самобутня творчість Данила Георгійовича зросла на суто українському ґрунті. Її витоки в героїчному епосі, в народних піснях і баладах, в козацьких думах, в легендарному образі козака Мамая. Майстер успадкував від батька не лише мистецький хист, а й національно спрямовану свідомість, за яку у 30-х роках був репресований. Справжній розквіт його таланту відбувся у другій половині минулого століття, коли він жив і працював у Черкасах, головним художником Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка з 1965 року. А загальнодержавне визнання прийшло до митця після створення портретних серій «Сподвижники Богдана Хмельницького», «Гетьмана України» та станкових робіт «Вибори Кошового», «Страшний суд» і «Покрова Богородиці». За ці роботи у 1996 році майстер був удостоєний державної, тепер національної премії імені Тараса Шевченка.
Данило Нарбут був справді народним художником, не лише за офіційною відзнакою, а за його дійсним місцем у черкаській культурній спільноті. Саме навколо нього гуртувалися молоді митці, з ним товаришували патріотично налаштовані літератори та вчителі, хоча він постійно перебував під негласним наглядом як український націоналіст. А прізвисько «Дід» стало органічним проявом народної любови і шани до митця. Відчути силу творчості Данила Нарбута можна у його меморіальному музеї, який відкрито на території Черкаського художнього музею у 2012 році. Ім'я майстра носить Черкаська художня школа, а на будинку по вулиці Байди Вишневецького, 32, де він прожив багато років, встановлено меморіальну дошку. За неоціненний вклад у розвиток духовності України та для вшанування родини Нарбутів у 2016 році вулицю Петровського перейменовано у Нарбутівську. Затишна, вузенька вулиця, що забудована приватними будинками та кількома багатоповерхівками, являє собою ніби затишний куточок справжньої селянської України, яку так любили і Георгій, і Данило Нарбут.